Окупанти понад три тисячі разів обстріляли українські позиції минулої доби. Ворог не полишає спроб захопити Вовчанськ. Це на Харківщині. А про це повідомили в Генштабі. Зазначається, що ситуація на фронті лишається напруженою. Наші бійці дають відсіч натиску росіян, посилюють оборону та за сприятливих умов контратакують. Найгарячіше наразі на Харківщині та Донеччині. На Покровському, зокрема, напрямку ворог здійснив двадцять три атаки. А на Харківському дванадцять, зокрема, наші сили оборони відбили шість атак окупантів поблизу Глибокого та Лук'янівки. Загальні втрати ворога саме на цьому напрямку впродовж доби склали сто двадцять п'ять осіб. Також супротивник втратив тридцять одну одиницю озброєння та військової техніки, з них три танки, шість гармат та мінометів. Крім того, вражено п'ятнадцять укриттів супротивника.
Долучаємо до ефіру Назара Волошина, підполковника, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Назаре, дозвольте поцікавитися поточною ситуацією на Харківщині, зокрема, яка ситуація довкола Вовчанська і чи вдається зараз відтіснити ворога хоча б на кілька кілометрів?
Ну, наразі на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Наші сили оборони і задіяні підрозділі, підрозділи всі разом вдалося частково стабілізувати ситуацію. Якраз в місті Вовчанськ тривають контрударні дії і в інших районах, і на прикордонні Харківщини. Зокрема, на тому напрямку ворог продовжує спроби прорвати оборону українських підрозділів якраз в напрямку Вовчанська і населеного пункту Зелене, і не полишає спроб щодо захоплення Вовчанська. Наземні штурми загарбники поєднують спільно з авіаційними ударами. Лише на тому напрямку окупанти застосували авіацію для нанесення авіаударів. Протягом доби було скинуто дві керованих авіабомби, це, зокрема, по Харкову, і п'ять кабів було по Веселому та чотири по населеному пункту Липці. Наші сили оборони намагаються витіснити окупаційні війська в напрямку якраз населеного пункту Глибоке та в районі Вовчанська. Ну і ворог основні зусилля зосередив якраз на напрямку Стрілеча Липці та якраз захопити Вовчанськ з подальшим виходом до Білого Колодязя і розгортанням наступу в тили наших підрозділів. Попередньо загальні втрати ворога на цьому напрямку за, ну, за добу склали сто двадцять п'ять осіб, було знищено тридцять одна е, техніка і озброєння ворога, а також три танки, шість гармат та міномети. Ну і, звичайно, знищено було п'ятнадцять укриттів противника, якраз саме на тому напрямку.
Пане Назаре, дозвольте пару уточнень з приводу Вовчанська, з приводу Липців. Там більш стабільна ситуація?
Ну, наразі ситуацію на тому напрямку стабілізовано. Сили оборони ведуть активні бойові дії, при, примусили значно знизити активність якраз російських окупантів, частково повернули позиції, захоплені ворогом, та знищили чималу кількість ворога і змогли навіть на, то, на тих напрямках взяти в полон окупантів. Наші підрозділи продовжують виконувати бойові завдання і в межах населених пунктів і міської забудови якраз Вовчанська в північній його частині.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, на Харківщині наскільки активно проводить ворог ротації, чи є в нього резерви, чи помічаєте ви такий рух?
Ну, ворог, звісно, проводить активні штурмові дії, намагається проводити певні заміну підрозділів, тих, які розбили, але сили оборони не дають ворогу цього здійснити. І в відкритому доступі вже є чимала кількість відео, як сили оборони якраз знищують ворога на тому напрямку. Тому останнім часом і перекрили йому логістичні маршрути, щоб він не зміг доставляти і техніку, і боєкомплект з боєприпасами саме на той напрямок. І спільними діями сили оборони якраз знищують ворога, щоб він якраз не міг просуватися вглиб північної, північної області, ну якраз півночі Харківської області. Тому робиться все можливе, щоб стримати якраз і наступ там, і просування.
Пане Назаре, якщо дозволите, з приводу решти, так, зони відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, зокрема, з учорашнього, якщо не помиляюсь, вечора пабліками гуляє дуже таке фантастичне, феєричне відео, яке датується сімнадцятим травня, коли ворог здійснив спробу штурму Часового Яру накатом в двадцять одиниць техніки. Скажіть, будь ласка, яка ситуація біля Часового Яру і взагалі ось ці атаки накатами таким, такою кількістю техніки, наскільки це станом на зараз, ну, часте явище?
Ну, я скажу спочатку, що за минулу добу ворог концентрував свої зусилля в зоні нашої відповідальності. Це саме Харківська область, Харківський напрямок, Краматорський, Покровський і Кураховський. І за минулу добу в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця ворог провів дев'яносто шість бойових зіткнень на ранок. Ворожа армія намагається вести обстріли позицій наших захисників. На ранок вже зафіксовано чотириста сорок два обстріли. І за минулу добу всього по території ОСУВ Хортиця було здійснено ворогом три тисячі майже сімсот обстрілів. Це в порівнянні з ранком на вчора. Звісно, менше. Ворог на вчора здійснив три тисячі чотириста, понад три тисячі чотириста обстрілів.
Стосовно Часового Яру, ситуація наступна, що ворог не припиняє спроб е, штурмувати і проводити активні бойові дії якраз саме на тому напрямку. Вчора якраз на тому напрямку він вирішив піти в лобову атаку на позиції наших захисників і сил оборони. Зокрема, ворог тоді задіяв близько двадцяти одиниць бронетехніки. Спільними ж діями всіх підрозділів Сил оборони було відбито якраз цю атаку, колону техніки було знищено, частково ворога було там взято якраз на тому напрямку і в полон. Це всі доклали до цього зусиль всі спільними діями, якраз всі сили оборони. Не тільки підрозділи як Головного управління розвідки, якщо ви бачили відео, там присутні інші підрозділи, я номера їхніх називати не буду, однак і механізовані бригади, і штурмові підрозділи е, намагаються не дати просунутись ворогу, не дати йому зайти якраз і відкинути наші підрозділи за канал Сіверський Донець-Донбас. Ну а мета ворога на тому напрямку це незмінна, це вийти на територію якраз, зайняти панівні висоти, на яких належить, на яких знаходиться місто Часів Яр, і вийти далі, щоб обстрілювати і Костянтинівку, Дружківку і інші населені пункти, тримати під вогневим контролем. Однак цьому ворогу не вдається, вже кілька місяців ворог намагається активно проводити штурмові дії саме якраз Часового Яра і знищувати його артилерійськими і ракетно-бомбовими ударами.
Пане Назаре, ми дуже дякуємо вам.
А, і перепрошую, я б хотів озвучити цифру на ранок, яку ворог здійснив якраз саме штурмів і активних бойових дій на Часів Яр, то цифра становить така, що за минулу добу на тому напрямку було здійснено тисячу двісті тридцять три мінометних і артилерійських обстрілів.
Будь ласка.
Це найбільша кількість була зафіксована якраз зі сторони Іванівського. І на ранок було зафіксовано десять ворожих штурмів та п'ять авіаударів якраз по тому напрямку. Знищено було п'ятдесят п'ять окупантів, із них близько двадцяти одиниць озброєння військової техніки та сто чотирнадцять окупантів було поранено.
Пане Назаре, ми дуже дякуємо вам за відповіді і за інформацію. Також дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».